Привіт усім! Хочу розповісти вам, що зараз відбувається з українськими біженцями в Норвегії, які НовіПравила ввели і чому це обурило людей. Отже, нещодавно Норвегія вирішила посилити умови для українських біженців. Почнемо з того, що Норвегія тепер вже не надає автоматичного притулку всім українцям. Відтепер заявки біженців, які приїхали із західних областей України, таких як Львівська, Волинська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська та Закарпатська, розглядатимуться в індивідуальному порядку. Чому так сталося? Норвегія вважає ці регіони безпечними, бо вони знаходяться далеко від лінії фронту. Але, чесно кажучи, багато українців із цим не погоджуються, бо війна триває і небезпека існує по всій Україні. Всі ми знаємо, що обстріли можуть дістатися будь-якого куточка України, навіть найбільш спокійного. Як це пояснюють у Норвегії, офіційна версія така. За словами міністра юстиції Норвегії, країна з населенням усього п'ять і шість мільйонів людей прийняла вже вісімдесят п'ять тисяч українців. І це створило велике навантаження на школи, лікарні, житло. Тобто вони стверджують, що просто не можуть всім одразу дати те, що обіцяли на початку. А НовіПравила допоможуть їм трошки знизити завантаження. Звичайно, українці не в захваті від нововведення, особливо ті, хто вже встиг приїхати і розраховував на допомогу. І це ще не все. Норвегія також ввела правила, що обурили багатьох українців із домашніми улюбленцями. Якщо ви живете в центрі для біженців, то уряд більше не покриває витрати на отримання ваших тварин. Тобто тепер доведеться самим дбати про своїх пухнастих друзів. Багато людей приїхали з домашніми улюбленцями і були впевнені, що отримають підтримку. Але, як бачимо, ситуація змінилася. Тепер увага! У Норвегії ввели ще кілька важливих змін, які стосуються житла і виплат. По-перше, у двадцять четвертому році українцям більше не пропонують тимчасове альтернативне житло. Отже, якщо ви хочете отримувати допомогу, вам потрібно жити саме в центрах для біженців, а не у приватному житлі. Іншими словами, ті українці, які вирішили жити самостійно, можуть втратити підтримку від держави. По-друге, для тих, хто вирішить залишитися в Норвегії на тривалий термін, є можливість отримати одноразову фінансову допомогу у розмірі вісім тисяч двісті євро. Але тут є нюанс. Щоб мати право на цю виплату, вам потрібно прожити в Норвегії більше року. До речі, Норвегія зараз ввела новий бонус для тих, хто вирішить повернутися додому в Україну. Якщо українець хоче поїхати назад, то може отримати одноразову виплату у сумі тисяча п'ятсот євро. Але для багатьох цього явно недостатньо, бо ситуація в Україні все ще складна та небезпечна.
Чому такі зміни торкнулися саме українців? Якщо дивитися на ситуацію загалом, Норвегія дійсно зробила багато для наших людей від початку війни. Але з часом все більше українців приїжджають в Україну, що створює великий тиск на економіку та соціальні послуги. Тому уряд вирішив, що настав час переглянути правила. Підсумуємо. Дані зміни не всім сподобалися і особливо вони складні для українців із західних областей. Тепер їм важче отримати притулок, якщо вони не доведуть, що їхні регіони небезпечні. Це обурює багатьох, адже війна зачепила всіх українців, незалежно від того, де вони жили. Також уряд обмежив витрати на утримання тварин у центрах для біженців. А тим, хто хоче жити в орендованому житлі, взагалі не будуть виплачувати допомогу. Для цього потрібно обов'язково жити в центрах. І хоча ці НовіПравила для багатьох виглядають суворими, Норвегія намагається зробити так, щоб підтримка була доступна для всіх, а система працювала стабільно. Пишіть свої думки в коментарях стосовно нових правил, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.